Історія Саші та будівництва мосту до хмар. Після перемоги над горетворцем і зцілення долини, жителі долини Світанку відчули себе ще більш згуртованими. Вони зрозуміли, що їхній дім – це не просто безпечне місце, а фортеця, яку вони готові захищати разом. Sasha, натхнений їхньою єдністю, вирішив, що настав час для найамбітнішого будівельного проекту – створення серця спільноти. Згідно із забутими кресленнями, цей артефакт вимагав рідкісних матеріалів, але головним його компонентом була не руда чи кристали, а сама сутність єдності. Щоб зібрати її, потрібно було здійснити великий спільний проект, у якому візьме участь кожен житель селища. Sasha довго думав, що це може бути. Ідея прийшла до нього, коли він, стоячи на вершині своєї вежі, дивився на долину. На іншому боці високих гір, що оточували їхній дім, лежали незвідані землі. Він бачив їх з висоти своїх крил. Широкі рівнини, густі ліси, можливо, нові ресурси та нові таємниці. Але дістатися туди було важко, доводилося робити величезний гак. «Ми збудуємо міст!» – оголосив Sasha на зборах селища. «Але не звичайний міст через річку. Ми збудуємо міст через гори. Міст до хмар». Ідея була настільки сміливою, що жителі спочатку замовкли, але потім, побачивши вогонь в очах Саші, вони загорілися ентузіазмом. Це був би не просто шлях, а символ їхньої спільної сили та прагнення до нового. Проект був грандіозним. Sasha, використовуючи свої знання архітектури з креслень, розробив план. Міст мав складатися з величезних кам'яних арок, що спиралися на гірські піки, а між ними мали бути прокладені прольоти з залізного дерева і зміцненого скла. Робота закипіла. Це був справжній мурашник, де кожен мав свою роль. Коваль Брок та його підмайстри цілими днями працювали в кузні, виготовляючи тисячі металевих кріплень, балок, інструментів. Фермерка Анна та її команда організували постачання провізії для будівельників, а також вирощували спеціальний мох, що згідно з кресленнями зміцнював кам'яну кладку. Лісоруби під керівництвом Еліаса вирушали в далекі ліси за деревиною, а Нуль, завдяки своїй силі, допомагав транспортувати найважчі колоди. Кам'янарі розробляли кар'єр біля підніжжя гір, добуваючи камінь для арок. Бібліотекар Фін став головним хронікером будівництва, занотуючи кожен етап у велику книгу «Літопис мосту». Маленька Майя та інші діти допомагали ким могли, носили воду, збирали дрібні інструменти, а головне, своїм сміхом та піснями підтримували бойовий дух дорослих.
Sasha був серцем проекту. Він літав на своїх крилах між будівельними майданчиками, координуючи роботу, вирішуючи складні інженерні задачі і особисто встановлюючи найважливіші елементи конструкції. Він бачив, як з кожним поставленим каменем, з кожною забитою балкою у повітрі над долиною з'являється ледь помітне золотисте сяйво. Це й була сутність єдності, про яку йшлося в кресленнях. Не обійшлося й без труднощів. Під час будівництва однієї з найвищих арок на них напали повітряні вартові, роздратовані вторгненням у їхнє володіння. Але того разу вони зустріли організований опір. Sasha та кілька сміливців на імпровізованих дельтапланах вступили з ними в бій у повітрі, поки лучники з вершини гори прикривали їх вогнем. Це була перша спільна битва, де захищали не селище, а мрію. Місяці важкої праці минули. І ось настав день, коли останній блок був встановлений. Величезний витончений міст простягся над горами, його арки сягали хмар. Він був настільки високим, що з його середини долина світанку здавалася маленькою і затишною. Усі жителі зібралися біля входу на міст. Sasha, тримаючи в руках порожню оболонку для серця спільноти, сферу з аметистового скла і золота, підняв її вгору. Золотисте сяйво, що накопичилось за час будівництва, ринуло до сфери, заповнюючи її. Коли процес завершився, сфера сяяла яскравим теплим світлом, що пульсував в такт із серцебиттям кожного, хто стояв нас поруч. На вигіртабок серце спільноти було створене. Sasha встановив його на центральній площі селища, замінивши маяк надії. Новий артефакт не просто захищав. Він створював навколо діл долини поле гармонії. Інструменти тепер не просто ламалися повільніше, вони навіть іноді саморемонтувались. Хвороби обходили селище стороною. А головне, жителі відчували неймовірний приплив сил і натхнення. Того вечора усе селище влаштувало свято прямо на новому мості під зоряним сві... небом. Вони дивилися на свій дім, на свою долину, а потім на незвідані землі, що відкрилися перед ними. Sasha стояв поруч з Нулом, дивлячись на щасливі обличчя своїх друзів. Він не просто будував міст із каменю та дерева. Він збудував міст до майбутнього, до нових пригод, у які вони тепер могли вирушити разом. Його сага творця вийшла за меж його власної майстерні. Тепер він творив разом зі своєю спільнотою, і це було лише початком їхньої спільної історії.